Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста вісімдесяти тисяч п'ятдесяти особин за добу сімсот тридцять і поранено п'ятсот сорок тисяч сто п'ятдесят песиголовців за добу дві тисячі сто дев'яносто, танків три тисячі шістсот сорок шість одиниць за добу, два бойових броньованих машин сім тисяч сорок три одиниці за добу, п'ять артилерійських систем дві тисячі сімсот сімдесят одиниць за добу, п'ять реактивних систем залпового вогню п'ятсот тридцять п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті вісімдесят дві одиниці, літаків триста сім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто три одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі триста тридцять чотири одиниці за добу, два крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч шістсот тридцять одиниць за добу, десять спеціальної техніки триста дев'ятнадцять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!